При закритті ФОП недостатньо лише подати заяву у Дії. Обов'язковим етапом закриття ФОП є подання ліквідаційної звітності. Податковий кодекс не встановлює термінів подання звітності при закритті ФОП. Проте податківці видали роз'яснення, у якому зазначили, що ліквідаційна декларація подається до кінця звітного періоду, у якому ФОП припинив свою діяльність. Звітний період для ФОП першої та другої групи встановлений в межах календарного року. Отже, якщо ФОП першої або другої групи припинив діяльність у дві тисячі двадцять п'ятому році, подати ліквідаційний звіт можна до першого березня дві тисячі двадцять шостого року. ФОП третьої групи звітує в межах податкового кварталу, тож закритий ФОП третьої групи має подати ліквідаційну звітність до закінчення кварталу, у якому відбулася процедура закриття. Але наша щира рекомендація – процедуру закриття ФОП не розтягувати у часі, щоб не забути про таку важливу деталь, як подання ліквідаційної звітності. А хочете знати більше? Підписуйтесь на телеграм-групу.